Маємо нове надходження Volvo XC90 в комплектації Ultra Bright в чорному кольорі Onyx Black, 21 колеса, пневмопідвіска, матричні фари, як і у всіх інших комплектаціях, камери 360. Гарна машина, класичний чорний колір, безключовий на всіх дверях, чотиризонний клімат, панорамний дах з люком, оздоблення штучний нубук Алькантара, в народі є, бустер для дітей, підігріви переднього, заднього ряду. У нас ламіновані вікна, це подвійний склопакет, акустичні вікна, аудіосистема Harman, пам'ять сидінь водія пасажира, шкіра напа з перфорацією, вентиляцією. Всі можливі регулювання, регулювання бічної підтримки, регулювання подовження сідушки, зони попереку, підігрів керма, проекційний дисплей на лобове скло, оновлена мультимедіа 11,3 дюйма, бездротова зарядка, кришталева ручка КПП, адаптивний круїз, моніторинг сліпих зон, безключовий, підсвітки під ручками, камери по колу, все на борту. Вартість авто 73 570 євро по наявності в місті Одеса на Грушевського 39/3. Окрім цього варіанту, маємо і інші автомобілі в наявності в різних комплектаціях від 55 480 євро. Один із варіантів от стоїть в салоні в кольорі Mulberry Red, комплектації плюс, також з пневмопідвіскою. Тому будемо раді вас бачити. Запропонуємо на тест-драйві весь модельний ряд від EX30 до EX90. До нових зустрічей!